Шестирічна Дарина Ковтонюк на показах Fashion Time не новачок. Нині вона приміряє сукню з нової колекції Тетяни Блажкової і вже висловлює власні враження.
Мені подобається ходити по подіуму, що мене бачать всі люди. Мені е, з цього року понравилася дуже оця сукня.
Організатори розповідають, підготували п'ятнадцять колекцій, вражатимуть гостей і улюблені бренди, і аксесуари. Зокрема, дорогі годинники демонструватимуть діти. Доповнять подію промоколекції вже відомих місцевих дизайнерів. Це і Анна Шабалова, і Тетяна Блажкова. Організатори раді, що модна подія набуває все ширших масштабів.
До нас приїдуть гості зі Львова, з Львівського тижня моди, резиденти Львів Fashion Week і члени клубу моди «Моя лінія», які покажуть нам три колекції. Ми їх будемо показувати блоком. Заключатиме Уляна Барабаш як дизайнер, ну, власне, цей блок.
Приїде також дизайнер з Литви, представлятиме епатажний бренд «Гражина». Постійні відвідувачі також в очікуванні модного показу.
Для себе черпаю також якісь нові ідеї, тенденції. Дуже приємно від такої е, повсякденності поринути в світ моди, е, останніх новинок, тенденцій. І для себе, як для жінки, щось почерпнути і знати, де воно продається, де можна його придбати.
Розважатимуть відвідувачів і артисти, переважно місцеві. На подіум вийдуть не лише професійні моделі і моделята, а й рівненські акули пера. Новинки весняно-літнього сезону рівняни можуть переглянути цієї суботи. Олена Семенович, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.